Слава Ісусу Христу! Багатьох людей цікавить таке питання, як майбутнє, як доля людини, що чекає наступний день або у ближчі роки. Розумієте, для того, щоб знати долю, найкраще нам каже про це Письмо Святе. Відкриваємо книгу Біблія і читаємо в книзі Повторення закону, що якщо ти будеш виконувати всі ці постанови Господні, то будеш ти благословенний у своєму вході, у своєму виході, благословенна твоя сім'я і всі решту благословення там перечитуються. Так що кожен повністю може дізнатися про свою долю. Якщо ти будеш ні, це є книга Біблія. Наприклад, беремо книга пророка Ісаї, тридцять третій розділ. Доля тієї людини, яка йде війною проти інших, яка десь там хоче якесь зло чинити, знаєте, жити собі по своїх законах і нехтувати всіма іншими людьми. тридцять третій розділ, перший вірш. Горе тобі, що пустошиш, хоч сам не спустошений. Тобі, що грабуєш, хоч тебе і не грабовано. Коли ти пустошити скінчиш, спустошений будеш. Коли грабувати скінчиш, тебе пограбують. От доля тієї людини, яка спустошує інших, яка несе війни, яка несе зло в цей світ, яка несе прокляття в цей світ. Ну, закон такий. Сієш пшеничку, пожнеш пшеничку. Сієш бур'ян, будеш жати бур'ян. Розумієте, тут ніяких сумнівів нема, саме цікаво. Ніколи людина не сумнівається, нікому е, такий нерозум в голову не приходив взяти, засіяти город, землю якимись бур'янами і потім у час жнив дуже мати якесь нарікання, тим більше на Бога, чому <laughs> виросла не пшениця, а виріс бур'ян. Знаєте, ніколи це... От якщо в земних справах у вас є благорозум'я, то тим більше в духовних справах треба також проявляти добрий, той здоровий глузд, здорове міркування. Якщо ти сієш зло, відки ти сподіваєшся пожати добро, то ну, проросте рясним урожаєм тебе зло. Якщо ти будеш сієш навколо добро, добро повернеться до тебе. Пускай хліб свій по водах, і він прийде до тебе ще в більшій мірості, в ще більшому благословенні. І от так доля тої людини, яка робить зло.
Що нам каже другий вірш тридцять третього розділу Ісаї? Це доля тих людей, які терплять від напасників, але які вірні Богові, ті, які надіються на захист Божий, які у молитві, які живуть з Богом. Господи, змилуйся над нами, на Тебе надіємося ми. Будь їхнім раменом щоранку та в час утиску нашим спасінням. В час утиску, якщо ти вірний Богові, Господь є твоє спасіння. Отак і ми покладаємо надію на Господа, і в час цих утисків від тих, що пустошать нашу українську землю, наш захист є Господь. Господь дає нам відповідь, що Він є нашим спасінням, є нашим захистом. Хай Боже милосердя буде над нами, хай благословляюча рука Господня благословить наш український народ, наше воїнство, щоб ми були захищені Богом від ворога, який іде війною на нас, щоб Господь Бог порятував наші міста, наші села, нашу Україну від цих напасників, від цих руйнівників, що пустошать хоч самі не спустошені. Дивіться, як це дуже добре до Росії відноситься. Хто на неї нападав, наприклад, чи якісь там їм злочинив, чи хто їх грабував. Вони прийшли тут, от пустошать українську землю, руйнують усе, грабують. І Господь каже, що Він явить своєму народові, лише треба бути Божим народом, треба жити з Богом, треба бути в молитві, треба прагнути благословення Божого, і Господь Бог не забариться з поміччю. Дякуємо Богові за все, хай ім'я Господнє буде благословенне, хай Спаситель Господь Ісус Христос, який приніс таку велику жертву за нас, завжди буде прославлений нами у наших серцях, у наших думках, у наших словах. І хай Божа благодать зійде на кожного, що слухає Слово Боже, що слухає Спасительні слова Євангелія, підносить ту молитву до Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!